Друзі, всім вітання! Ви на каналі Шведські тачки і у мене для вас свіжоввезений автомобіль Skoda Kodiaq дві тисячі двадцятого року і виготовлення і першої реєстрації, сто сімдесят три тисячі пробігу по автомобілю, двохлітровий дизельний двигун, рядний чотирьохциліндровий стандартний вагівський двигун, е, трансмісія D Q триста вісімдесят один, семиступеневий робот D S G. Вартість автомобіля буде в описі, кому цікаво, відразу перейдіть, перегляньте. Автомобіль повністю в оригінальному кузові, жоден елемент не фарбований, вікна також всі дві тисячі двадцятий рік. В автомобіля повністю оригінальне сервісне обслуговування на дилері Шкода. Останній заїзд в Швеції був на сто сорок вісім тисяч. В нас вже в Україні також було зроблено Т О. Автомобіль не потребує жодних абсолютно вкладень. Все по авто працює, немає жодних поломок, по кузову також жодних дефектів, немає ні царапин, ні великих сколів. Все в адекватному стані. Значить, встановлені вісімнадцять оригінальні диски, резина літня у нас. Також є додатковий комплект зимової резини, теж на дисках. Зимова резина новесенька. Літо тут також кінець двадцять першого року, тобто на ньому ще можна їздити та їздити. По самих дисках по них немає пошкодження, тобто вони не терлись об тротуари. Також тут встановлений спереду вже новий гальмівний диск та нова колодка. І по задньому колесі теж без пошкоджень, і теж новий диск та нова колодка. Автомобіль <clears throat> має ззаду оригінальний тон, тобто вікна притемнені з заводу. Також є безключовий доступ в автомобілі повний та запуск кнопкою. По асистентах паркування є передній та задній парктронік, також є камера заднього виду. Як бачите, є присутній також складний форкоп, його можна скласти, він сховається. Це в нас максимальні позаду фари, лед ходові вогні, динамічні повороти.
Друзі, перший Кодіак зійшов з конвеєра у дві тисячі сімнадцятому році. Побудований він на платформі ем кю бі, е, стандартна вагівська платформа. До цього взагалі Кодіака не існувало в природі. Він був виготовлений, е, спроєктований і виготовлений в сімнадцятому році. До цього в Шкоди був тільки маленький кросовер Шкода Єті. Хто пам'ятає, знає, як виглядають. Можете написати в коментах, що думаєте про дизайн Єті. Можливо, є власники, хто колись мав такий автомобіль. Відпишіться, буде цікаво, що ви про нього можете сказати. Даний автомобіль був викуплений з перших рук. По ньому один власник. Давайте перейдемо до передньої частини. Значить, в автомобіля попереду також максимальна фара встановлена. Ходові вогні так виглядають. Фара з автоматичним вімкненням ближнього та дальнього. Також є протитуманка в лінзі та омивач. Також адаптивний круїз-контроль в автомобіля. Кліренс, заявлений виробником, це повних двадцять сантиметрів. Також є зовнішній обвіс пластиковий, від каменів, від гілок захищає. Це суто пластик, він не пофарбований. В попередніх, як я знімав Volvo, пластиковий обвіс там пофарбований був. Ну, але зараз ми про Шкоду. З автомобілем присутня сервісна книжка, також є два ключі по авто. Автомобіль має п'яти кіловатну вебасту. У нас також є, також є асистент сліпих зон в зеркалах. Є складання. Музика тут преміальна Kenton. Також є амбієнтна підсвітка по всьому авто в дверних картах та торпеді. Можна змінювати кольори, встановлювати, який подобається. <clears throat> Так само, як в Супербах, тут є парасолька оригінальна, накладки на педалях, накладки на порогах також. Салон у нас повністю шкіряний, водійське сидіння електричне з пам'яттю. Стан сидіння перед вами.
Стандартно є датчик дощу та датчик світла. Стан керма. Кермо тут ще дорестайлове. Вже в двадцять першому році є змінене кермо без третьої спиці. В Кодіака зі Шкод і взагалі зі всього вагу інша ручка важеля коробки передач. Також в нього тут вибір режимів руху, електричний ручник, автохолд та режим офроуду. Клімат-контроль навіть чимось нагадує попередню Єті, там теж кнопки таким типом розташовувались. Як бачите, є Webasto, підігріви сидінь та підігріви керма. Клімат-контроль трьохзонний тут встановлений. Мультимедіа Columbus. Е, є також Columbus, але з більшим екраном. Тут, на жаль, Columbus, але з меншим екранчиком. Повністю безрамкове дзеркало з автозатемненням. Затемняються причому всі зеркала. Давайте заведемо. Щиток приладів, можна сказати, що аналоговий, є тільки маленький цифровий дисплейчик. Ну, дизайн класний в нього. Також він доволі інформативний. Як бачите, пробіг сто сімдесят три тисячі п'ятсот по автомобілю. По мультимедії, що в нас тут є? В нас є управління кліматом. Можна керувати різними зонами. Також є Air Care, це в нас фільтрація повітря. Є підігрів керма, як бачите. Також є Webasto. Webasto працює як на вентиляцію, так і на обігрів. Можна встановити по таймерах, буде запускатись в будь-який день, по будь-якій годині. Також є CarPlay в нас, камера заднього виду. Підключається в Bluetooth, передній, задній парктронік, малює траєкторію вам камера. Ну, в принципі, це, напевно, стандартна річ. Ви всі вже це бачили. Сервіска тут електронна, але є витяг, виписка з неї. Останній сервіс в Швеції сто сорок шість, перепрошую, тисяч було. Шостий місяць двадцять третього року. Є він код на відео, кому потрібно буде, можете перевірити. Та два ключі, як я вже раніше говорив.
Стан дверної карти пасажира. Також підсвітка, накладка пластикова під чорне дерево. В Кодіаку місця більше, ніж достатньо. Орієнтовно це як в Супербі. Конкурентом може бути Tiguan Allspace йому. Заднє сидіння теж в доброму стані. Немає по шкірі царапин. Є підлокітник з підстаканниками. Третя зона клімат-контролю. Також розетка на дванадцять вольт. Зараз я сяду, зріст у мене сто вісімдесят сантиметрів. Це я сиджу позаду себе. З таким ще, з такою відстанню до сидіння. Великий автомобіль. Ліфт багажника, звичайно. Є шторка. Стан багажника на відео. Оця завантажувальна зона не пошкоджена. Тут по багажнику різні гачки, складання сидінь з зони багажника також є кнопки. Чи правильніше сказати, важелі. Складання форкопу на кнопочку. Як бачите, є оригінальна аптечка. Ліхтарика тут немає, як в Супербі. Не знаю, чи можливий він взагалі в Кодіаках. Е, є повноцінна докатка. Також тут сабвуфер від акустики Kenton встановлений. Домкрат з ключем. Та секретка. Секретка в кожному колесі вкручений болт. Все є на місці. Давайте ще до зони пасажирів. Тут також є місце під парасольку, але, на жаль, її тут не було. Це у нас дверна карта переднього пасажира.
Накладка також по порогах. Сидіння механічне вже у нас пасажира. Можливо, також електрика можлива, але це вже опція під замовлення. Сидіння теж без царапин. Останні двері вже в списку. Стан сидіння як нової. Автомобіль дійсно хороший. Кого цікавить таке авто, технічно воно не потребує жодних вкладень. Кузов, нагадую, що оригінальний, нічого не фарбувалось. Автомобіль знаходиться біля Львова. Телефонуйте, ми вас проконсультуємо. Приїдете до нас на тест-драйв. Авто обов'язково вам сподобається. Це я вам гарантую. Поставте лайк цьому відео і також буду вдячний вам за підписку. Всім гарного дня!